Дозвіл на їзду без прав. Начальника сектору реагування поліції одного з відділень на Львівщині затримали на хабарі. Як повідомили у прокуратурі, житель одного з сіл рішенням суду був позбавлений права керувати транспортними засобами. Втім, за триста доларів щомісяця правоохоронець обіцяв закрити очі на те, що чоловік їздитиме за кермом у межах району. Загалом, за даними слідства, фігурант вимагав та отримав тисячу триста доларів С Ш А. Наразі триває досудове розслідування. Помочився на будівлю опери. Патрульні виявили чоловіка, який справив нужду у центрі Львова на очах у перехожих. Відповідне відео гуляло місцевими пабліками, а вже наступного дня копи під час охорони громадського порядку помітили місцевого жульєна. На сорокарічного жителя Львова інспектори склали адмінпротокол за статтею «Дрібне хуліганство».
У Львові суд знову відклав розгляд справи щодо земельної ділянки, де раніше був ринок «Добробут». Цього разу це пов'язано із тим, що новим представникам позивача, яким тут виступає Львівська міська рада, необхідно більше часу, щоб ознайомитися з матеріалами справи.
Хочемо зазначити, що в даному випадку все-таки з документів, які вже нам були надані Львівською міською радою, вважається, що оформлення постійного користування за відповідним товариством «Галінвест» все-таки було здійснено всупереч відповідних законодавчих вимог. Є дуже багато питань до відповідних документацій, на підставі якої фактично було оформлено право постійного користування за відповідною юридичною особою. Тому ми насправді сподіваємося, що ми знайдемо таку справедливість хоча б в суді апеляційної інстанції і зможемо захистити інтереси нашої територіальної громади та Львівської міської ради.
Ще раніше Господарський суд Львівської області відмовив у задоволенні позову міськради щодо скасування права Галінвесту на користування земельною ділянкою, тому вони подали апеляцію.
Складається враження, що у позивача немає насправді правової позиції, і вона вдається до певних процесуальних диверсій для того, щоб затягнути або зірвати розгляд справи по суті. Тому, але з іншого боку, такі права передбачені чинним кодексом процесуальним, тому ми теж зацікавлені в тому, щоб процедура була дотримана і все було правильно.
Представники громадської організації «Народне антикорупційне бюро» вважають, що у цій справі Львівська міська рада припустилася завідомо спланованих акцій, які були присвячені тому, аби справу програти у першій інстанції.
Це не звернуло увагу на строк позовної давності, це не звернуло увагу на статут відповідача, не звернуло увагу на інші процесуальні обставини, на які вказує Верховний суд у своїх постановах, як дороговказ, у судовій практиці. Натомість Народне антикорупційне бюро надалі буде слідкувати за перебігом справи, аби Даний судовий процес міг бути вирівняний на користь громади.
І додають, що знають, як це зробити, якщо справу не виграють у цьому суді, її виграють за іншим позовом, іншої правозахисної організації.
На земельну ділянку, щодо якої ведеться спір, претендує не тільки юридична особа, не тільки Львівська міська рада на чолі з мером і з його прибічниками, і мають за намір освоїти цю земельну ділянку під свої комерційні проекти. На дану земельну ділянку претендують громадські організації для влаштування скверу імені борців за волю України. Ми вказували це в клопотанні, ми зазначали. На жаль, суд нас не почув у цьому процесі. Нічого страшного, він почує нас у інших процесах.
Нагадаємо, що ще понад двадцять років тому на цій земельній ділянці мав бути готель. Там залили фундамент, але на цьому процес зупинився. Натомість з часом тут звели ринок «Добробут». Зазначимо, що дату нового засідання по цій справі мають оголосити вже найближчим часом.
Тютюнові зміни. Від сьогодні, одинадцятого липня, в Україні заборонений продаж ароматизованих сигарет. Під табу, зокрема, потрапляють реклама та стимулювання продажу тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них, додавання смаку ароматичних добавок у будь-який компонент виробу, будь то фільтр, папір, пакування чи капсула. До того ж, цигарки та тютюн для самокруток не може мати будь-яких технічних характеристик, що дозволяють змінювати їх запах, смак або інтенсивність диму. Єдиний виняток – виробництво таких товарів для експорту. Простими словами, користувачі електронних одноразових сигарет і подсистем ще можуть купувати такі вироби, поки в магазинах не закінчаться залишки зі старих партій, вироблених чи ввезених в Україну до одинадцятого липня. До слова, недотримання закону порушникові обійдеться в двадцять тисяч гривень і в п'ятдесят тисяч за повторне порушення впродовж року. Винахідники на кордоні. Двоє жителів Харкова віком сорок п'ять та сорок шість років намагалися незаконно потрапити до сусідньої країни. Прихопили з собою навіть інструменти, аби подолати інженерне облаштування. Затримали чоловіків на гарячому поза пунктом пропуску Смільниця. Їхню подальшу долю вирішуватиме суд.
Маленькій Юстинці всього дванадцять років, з яких одинадцять її мучать постійні судоми. Це почалося ще в дев'ять місяців і могло повторюватись по три, п'ять або і більше разів за добу, розповідає мама дівчинки.
І я так зауважила, вона собі так, так бавиться, бавиться дитина і стає під стінку, і починає так ручки і, і червоніти. Ну так зразу то так не взялося до уваги, думаю, ну щось там, ну таке щось дитяче. Але Коли це вже почалося вночі, що вона почала пробуджуватися, в неї почалися такі тонічні напруження, її так, ну, так крутить нею, так, але вона не втрачає при тому свідомості і пускає за деякий час.
Всі ці роки мама не полишала пошуки лікування та лікарів, які б змогли поставити Юстині діагноз. Були навіть за кордоном, аж допоки Марта не дізналась, що у Львові у лікарні Святого Миколая допомагають таким діткам.
Ми приїжджаємо на нічне Е Е Г. Вони нас тут підключають, В неї відбуваються приступи під час того, вони це все фіксують. Зранку ми вже на консультації Михайла Івановича з тим попереднім диском, все це вони бачать і кажуть, так, тут, тут один вихід, її потрібно оперувати.
Основній операції передувала складна діагностична.
Ми на поверхню мозку поклали електроди, з яких ми протягом кількох днів здійснювали запис. Власне, наші нейрофізіологи, епілептологи дізналися, звідки саме, з якої частини мозку йде епіактивність, та, яка викликала судоми. Ми змогли її позначити на мозку і видалити ту зону.
Таке складне і рідкісне в Україні оперативне втручання львівським фахівцям допоміг виконати американський нейрохірург Люк Томич. В цей час він перебував у лікарні в межах доброчинної місії благодійного фонду «Разом для України».
Останні разів, що ми приїхали, ми фокусуємо більше на втручання дітей, які мають епілепсію, хірургічні втручання. На цього візит ми робили багато цікавих операцій.
Додамо, що це вже третій візит закордонного фахівця до України. За час цієї поїздки разом з львівськими нейрохірургами вдалося проконсультувати та прооперувати десять дітей.
Кожного разу, коли вони приїжджають, завжди ми дізнаємося щось нове, завжди ми намагаємося підібрати найскладніші випадки, з якими нам важко боротися, і завжди вони нам допомагають розвиватися і рухатись вперед.
Відтак, завдяки успішній спільній роботі Юстина більше не страждає від судомних нападів. Вже через декілька днів її виписали додому. Після реабілітації дівчинка повернеться до звичайного життя. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.